Привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. По вашим проханням хочу сьогодні подивитись задачки по темі похідна та її застосування. Розв'яжемо ми декілька прикладів на знаходження похідної. І так, перший приклад – знайдіть похідну ось такої функції. Функція задана f від x, корінь із х помножити на три ікс п'ять і мінус х. Щоб розв'язати цей приклад, треба, по-перше, розуміти, що похідна суми і різниці дорівнює сумі різниці похідних. Отже, якщо ось тут у нас різниця, то окремо ми беремо похідну ось цього виразу мінус ось цього. Це, це просто. А от якщо у вас в записі функції фігурує добуток, подивіться, у нас отут, по суті, помножити. Тобто корінь із х помножити на ось цей вираз в дужках. То якщо у нас тут добуток, то ми повинні використовувати формулу добутку. А формула добутку записується ось таким чином. Якщо є якась функція на другу функцію і знайти похідну, то спочатку ми знаходимо добуток першої і множимо просто на другу, плюс беремо похідну другу і множимо на першу. І я вам подала ще табличку деяких основних похідних, щоб ми в неї підглядали, розв'язуючи цей приклад. Так от дивіться, в нашому випадку ось це є якби U, а ось це є якби V. І відповідно тепер, щоб знайти похідну цієї функції, ми будемо користуватись другим правилом, тобто знаходженням похідної функції, що складається з добутку. Отже, f' від x в даному прикладі дорівнює. Беремо похідну від першої функції, тобто корінь із х ми беремо похідну і множимо, просто переписуючи запис на v, на другу функцію. Тобто похідну не беремо, просто переписуємо. Це три ікс в п'ятій мінус х. Далі плюс, продовжуємо по формулі, плюс ми повинні взяти, краще переписати це як, дивіться, не v' на u, а u на v'. Тобто, а далі ми першу функцію, оскільки ми брали вже її похідну, ми її просто переписуємо, тобто пишемо просто функцію u, а це корінь із х, і множимо на похідну від другої функції. Тобто тепер уже беремо похідну від функції три ікс в п'ятій мінус х. І все це похідна. Ось, а тепер уже беремо похідні по відповідно формулам. Дивіться, похідна функції корінь із х – це одиничка поділити на два кореня із х. Тобто одиничка поділити на два корені із х, це ми знайшли з вами ось похідну корінь із х. І домножити у нас на, відповідно, три ікс в п'ятій мінус х.
Далі плюс. Корінь із х ми переписуємо, оскільки ми нічого з ним не робимо. А от в дужках, дивіться, ми будемо шукати похідну. Ви повинні пам'ятати, що якесь, якесь число, якесь стале число, вісім, п'ять, три і так далі, можна просто виносити перед функцією і нічого з ним не робити, а далі вже шукати похідну функцію. Тому три, якби це число, яке ми виносимо, три помножити. Тепер беремо похідну степеневої функції х в п'ятій. Подивіться, х в п'ятій – це якби х в n. Тоді ми наперед переносимо степінь, це буде помножити на п'ять і помножити на х, де степінь на одиничку менша. Тобто це буде ще х, степінь була п'ять, значить стала п'ять мінус один. І далі мінус, оскільки ми казали, що похідна різниця – це різниця похідних мінус, беремо похідну від х. Похідна від х – це просто одиниця. Дорівнює. Давайте трошечки причешемо цей вираз. Це буде дорівнює. Ось тут ми запишемо це, що в дужках в чисельник, оскільки у нас ще помножити на одиничку, поділити на знаменник, то ми запишемо це в чисельник, це в знаменник. Отже, у нас буде тут дріб в чисельнику три ікс в п'ятій степені мінус х поділити на два кореня із х. Плюс, а тут ми просто перепишемо, що буде в дужках, значить тут буде корінь із х домножити на, це три на п'ять – це п'ятнадцять. Х в степені вже буде чотири мінус один. Ну, ще можна привести до спільного знаменника. Спільним знаменником тут буде два кореня із х. Тоді, оскільки тут немає знаменника, то цей знаменник і буде додатковим множником. Тобто домножати ми будемо цей вираз на два корені з х. І у нас буде в перший дріб ми не домножали, тому ми чисельник просто переписуємо. Це три ікс в п'ятій степені мінус х плюс. А отут ми і домножаємо, і відкриваємо дужки. Дивіться, коли ми домножимо два корені із х на корінь із х, це буде два ікс. Тепер два ікс множимо на п'ятнадцять ікс в четвертій, це буде тридцять ікс в п'ятій, мінус, оскільки тут мінус один, і домножаємо одиничку на два ікс. На два ікс. Добре. Оскільки ми бачимо, що є подібні доданки х в п'ятій і х, то ми зведемо їх, і це буде, дивіться, три ікс в п'ятій плюс тридцять ікс в п'ятій, це буде тридцять три ікс в п'ятій степені. А далі мінус х і мінус два ікс, це буде мінус три ікс. І поділити все на два корень із х. Далі продовжимо. Розглянемо наступний приклад. Знайти похідну, де також функція складається, зверніть увагу, з добутку двох функцій. Ось вони. Це якби одні дужки помножити на другі дужки. Тобто також будемо використовувати правило похідна добутку і також користуватись табличкою похідних і пам'ятати, що якщо у нас є сума або різниця, то при знаходженні похідної у нас це буде сума похідних або різниця похідних. І так, приступимо до розв'язку вже цього прикладу. F' від х Дорівнює. Якщо ми бачимо добуток, то по правилу ми повинні, дивіться, оце у нас начебто функція u, а оце функція v. Тобто, по правилу ми повинні спочатку взяти похідну першої функції, тобто три поділити на х плюс х квадрат похідна, і помножити просто на v, тобто на другу функцію, помножити на два мінус корінь із х. Далі плюс, по цій формулі плюс. Просто переписуємо u, похідну не беремо. Тобто три поділити на х плюс х квадрат переписали, а тепер помножити і беремо похідну від v. Тобто функція два мінус корінь із х і похідна. Ну, тепер будемо брати похідні по табличкам похідних. Що таке три поділити на х? Це можна уявити як три помножити на х в мінус першій степені. Тому х в мінус першій степені можна також розглядати як х в n степені. От давайте не цю формулу використовувати, а спробуємо через формулу ось цю. Тоді це буде три, це постійний множник, переписуємо його. А х в степені мінус один, уявляємо, що це степінь мінус один, ми виносимо її як множник мінус один. А далі множимо на х в степені, наша степінь та мінус один. А у нас мінус один та мінус один дасть мінус два. А отже, це і буде ось цей вираз. Але я хотіла, щоб ви побачили знаходження похідної через ось цю формулу. Тобто це буде х в степені мінус два. Поки що так запишемо. Плюс. Далі беремо похідну від х квадрат. Це також степенева функція. Тут два виноситься, степінь виноситься як множник, і помножити на х в першій вже степені, тому що два мінус один буде один. Це ми знайшли з вами похідну ось цю, ось цієї функції в дужках. І домножаємо все це на два мінус корінь із х. Плюс. Далі першу функцію ми з вами переписуємо, плюс х квадрат. І далі ми домножаємо на похідну цієї функції, що в дужках. А це два – це постійне число, похідна від постійного числа нуль, отже, це буде нуль. Мінус корінь із х. Подивіться, похідна у вас також уже є, але це також можна розглядати як х в степені одна друга. І тоді виноситься у нас одна друга, і одна друга мінус один мінус одна друга, отже, і вийде ось цей вираз. Тому, якщо ви ці дві формули не запам'ятаєте, не страшно, ви завжди пам'ятаєте формулу степеневої функції, тоді можна будь-яку степінь розписати і знайти похідну. Давайте зразу скористаємося, що похідна корня із х – це одиничка поділити на два корінь із х, і закриваємо дужку. Що ми можемо тут переписати? Дивіться, це буде мінус три і поділити на х квадрат в перших дужках, мінус три і поділити на х квадрат, тому що степінь мінус два, вона стає двійкою в знаменнику, плюс два х помножити на два мінус корінь із х. Далі плюс, ось тут у нас три поділити на х, плюс х квадрат, і помножити все це на мінус одиничка поділити на два корінь із х. Ну, що ми можемо тут спростити? Ми можемо тут привести до спільного знаменника, тут можемо також привести до спільного знаменника. Ну, давайте трошки спростимо цей вираз. Значить, приведемо до спільного знаменника х квадрат, тоді сюди йде додатковий множник х квадрат. Тоді новий дріб буде знаменником х квадрат. Перший чисельник переписуємо мінус три, плюс два помножити на х квадрат і на х, це буде два х в кубі. І оскільки ось тут ще домножити, то запишемо це в чисельник. Тут ще домножити на два мінус корінь із х. Це ось такий один дріб. І отут ми з вами ще, оскільки ось тут ми домножаємо на мінус, то винесемо мінус перед, перед виразом, вже тоді мінус пропаде. Ось тут приведемо до спільного знаменника, значить отут домножимо на х, тоді це буде спільний знаменник х, перший чисельник три, плюс другий чисельник х помножити на х квадрат, це буде х куб. І домножаємо ми ще це на ось цей дріб, який складається з одинички в чисельнику і якогось знаменника. То, по суті, ми домножаємо тільки знаменник, тобто ще тут помножити на два корінь із х. Ось таким чином ми спростили вираз. Далі наступний приклад. Знайдіть похідну. І подивіться, в цьому вже прикладі функція складається з відношення функцій. Існує ось така формула. В чисельнику буде вже не плюс, а мінус, похідна першої функції на другу, мінус, просто переписуємо першу функцію, помножити на похідну другої і поділити все на квадрат знаменника. Отже, давайте скористаємося цією підказочкою і таблицею похідних основних функцій і розв'яжемо цей приклад. Отже, похідна функції f' від x дорівнює. Значить, дивіться, у нас ось оце якби функція u, а оце якби функція v. Тоді ви в знаменнику зразу записуєте v квадрат, тобто все, що у нас, як воно записано, переписуємо один плюс чотири ікс в п'ятій, тільки в квадраті. Далі, в чисельнику ми беремо першу функцію, її похідну, тобто х в кубі мінус три ікс похідна. Далі ми домножаємо на просто функцію v без похідної, тобто це одиничка плюс чотири ікс в п'ятій. Далі мінус по формулі, мінус. Ми беремо просто функцію u, тобто х куб мінус три ікс без похідної, і множимо на похідну тої функції, на яку ділимо, тобто одиничка плюс чотири ікс в п'ятій похідна.
Дорівнює. Пишемо риску дробу і пішли шукати похідну. Похідна різниці – це різниця похідних. Х в кубі – це степенева функція, три виноситься як постійний множник, це степінь, а далі записуємо х і степінь зменшується на одиничку. Дивіться, можна користатись цією формулою, можна пам'ятати, що є ось така загальна формула, і це, в принципі, по ній ми отримаємо те ж саме. Тому зменшуємо степінь на одиничку, це буде три х квадрат мінус три як постійний множник, і похідна від х одиничка, значить помножити на один можна вже не писати. І далі ми домножаємо цей вираз на один плюс чотири х в п'ятій. Мінус. Переписуємо дужки х куб мінус три х. А ось тут шукаємо похідну. Подивіться, похідна від одинички нуль можна не писати. А далі плюс чотири, як постійний множник виносимо, а похідна від х в п'ятій – це п'ять як степінь виноситься наперед, і домножаємо на х в степені п'ять мінус один, тобто чотири. І поділити все це на один плюс чотири х в п'ятій і в квадраті. Давайте пограємось з чисельником, відкриємо дужки, може, зможемо щось скоротити, привести подібні доданки. Множимо, дивіться, три х квадрат множимо на один, маємо три х квадрат. Далі три х квадрат множимо на чотири х в п'ятій, маємо дванадцять, і при множенні іксів в степені додаються, тобто це плюс дванадцять х в сьомій. Далі мінус три множимо на один, мінус три. І мінус три множимо на чотири х в п'ятій, це мінус дванадцять х в п'ятій. Добре. Далі у нас іде мінус, якби, і ми множимо, ось тут вийшло вже двадцять х в четвертій, множимо на першу, на перше значення і на друге. Ну, враховуємо, що ось цей мінус. двадцять х в четвертій множимо на х в кубі та ще й мінус, то буде мінус двадцять х в сьомій. Мінус двадцять х в сьомій. Далі мінус і мінус наступні дасть плюс, а тут буде двадцять х четвертій помножити на три х, то це буде шістдесят х в п'ятій. шістдесят х в п'ятій. І ділимо на знаменник дорівнює. Що ми можемо спростити? Дивіться, у нас є доданки х в сьомій, це дванадцять х в сьомій і мінус двадцять х в сьомій. Якщо відняти від мінус двадцяти плюс дванадцять, буде мінус вісім, мінус вісім х в сьомій. Далі, є ще подібні доданки. Мінус дванадцять х п'ять плюс шістдесят х п'ять. Це ми від шістдесяти повинні відняти дванадцять, це буде сорок вісім х п'ять плюс сорок вісім х в п'ятій. Ну і залишається плюс три х квадрат мінус три. І поділити на знаменник. Ось такий вийшов у нас результат. Також функція, що складається з відношення, тому також будемо використовувати цю формулу. Похідна функції дорівнює риска дробу. Зразу переписуємо знаменник в квадраті, тобто одиничка мінус х в кубі в квадраті. Далі ми беремо, ось це у нас якби весь наш чисельник, це u. Оце у нас v. Тому ми беремо спочатку похідну від u, тобто п'ять мінус два х в шостій, і ми беремо похідну, і домножаємо на функцію просто v. Це одиничка мінус х в третій. Далі мінус. Мінус. Віднімаємо, дивіться, просто u переписуємо. Це п'ять мінус два х в шостій. І множимо на похідну v, тобто одиничка мінус х в кубі, похідна. Дорівнює. Знаменник переписуємо. В чисельнику беремо похідну першої функції. Це буде різниця, значить це буде похід... різниця похідних. Отже, від п'яти похідна нуль. Отже, це буде нуль, не пишемо. Далі йде мінус два помножити на похідна від х в шостій це шість, на х, і степінь зменшуємо на одиничку, це шість мінус один, це п'ять. І домножаємо на один мінус х в кубі. Далі мінус. Переписуємо перші дужки, це п'ять мінус два х в шостій, і множимо на похідну ось цієї функції. Похідна від одинички – це нуль. Далі йде мінус, оскільки нуль мінус, то буде мінус. Від х куб це три х квадрат, тому що степінь пішла наперед, а потім записуємо х зі степеню на одиничку меншою. Тепер відкриваємо дужки і маємо. Маємо. Ось тут у нас буде мінус дванадцять. Множимо мінус дванадцять х в п'ятій на одиничку, це буде мінус дванадцять х в п'ятій. Мінус дванадцять х в п'ятій множимо на мінус х в кубі, це буде плюс дванадцять х в восьмій, тому що при множенні степені додаються. Далі, дивіться, ось цей мінус і цей мінус, і акуратно перемножаємо. Значить, ми множимо мінус три х квадрат на мінус п'ять, це буде плюс п'ятнадцять х квадрат.
А далі мінус на мінус плюс та ще мінус. Отже, мінус шість і х в шостій на х в квадраті – це х в восьмій. І знаменник переписуємо. У нас є два подібних доданка, дванадцять ікс в восьмій мінус шість ікс в восьмій. Отже, це буде просто шість ікс в восьмій. Далі мінус дванадцять ікс в п'ятій і плюс п'ятнадцять ікс в другій. І все це поділити на знаменник одиничка мінус х куб в квадраті. Ось таким чином ми знайшли похідні, використовуючи правило, що похідна суми різниці дорівнює сумі різниці похідних, і окреме ще правило для знаходження похідної, де у нас добуток двох функцій, де відношення двох функцій. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Якщо не підписані, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбирати ще нові й нові теми як по алгебрі, так і по геометрії. І буду дуже вдячна за лайк. Це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових уроків! Все буде Україна!